Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття зі сталого розвитку. Я вам пропоную подивитися, чим же закінчився день нашої Сталинки. Після прогулянки Сталинка повернулася додому. І їй так хотілося пити, що вона напилась холодної води. А потім одразу ковтнула гарячого чаю. Дітки, в жодному разі так робити не можна. Зараз я вам покажу, чому.
Діти, уявіть, що цей стакан – це ваш рот, ваші зубки. Ось ви попили холодної водички і потім гарячої. Дітки, ось бачите, як склянка від холодної, а потім гарячої води тріснула і навіть розлетілась на шматки. Так само може відбутися з вашими зубками, якщо ви після холодної води поп'єте гарячої.
Сталинка залила собі гарячого чаю. Дітки, і мало вона не опекла свої ручки. Як ви вважаєте, чому Сталинка ледь не опекла свої руки? Дітки, з окропом треба поводитись дуже обережно, тому що можна обпектись і буде це дуже-дуже боляче. Ось подивіться, я налила окріп у склянку, і зараз ми за допомогою скла дзеркальця подивимось, що ж буде з ним далі. Ми трішечки його потримаємо. Дітки, що ж ми отримуємо у нашому дзеркалі? Подивіться, це пар, який вийшов з нашого окропу. І ось це дуже небезпечно, тому що ним можна дуже опекти собі руки. Після такого важкого дня Сталинка зрозуміла, що треба берегти навколишнє середовище, слід економити воду, берегти папір, раціонально використовувати всі ресурси, не за-, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. А також Сталинка зрозуміла, що треба обов'язково берегти своє здоров'я і правильно харчуватися. З того дня наша Сталинка завжди дбала про навколишнє середовище, берегла воду, раціонально використовувала папір, електроенергію, а також дуже дбало відносилась до свого здоров'я. Дітки, я впевнена, що ви теж почнете правильно дбати про своє здоров'я та про здоров'я нашої планети. До побачення, до нових зустрічей!